Місяць штучний? Місяць повернут до нас завжди однією стороною, бо на іншій прибульці? Чому нема справжніх фото місяця? Чому цикл місяця дорівнює жіночому? Чесно кажучи, я був здивований тому, скільки існує фейків, пов'язаних з нашим супутником, і тому, наскільки вони поширені. Давайте розберемо їх, щоб ніхто ненароком не став на доріжку конспірологів. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропускати мої відео. Також я публікую багато новин в Телеграмі. Посилання під відео. Ми починаємо. Чому немає справжніх фото місяця? Тут я не дуже розумію, що їх не влаштовує. Я ще розумію, чому не вірять в фото Землі з космосу, бо самі полетіти і перевірити не можуть. Але місяць видно з Землі без жодного пристрою. А за допомогою спеціальної техніки можна зробити ось такі якісні фото місяця просто з Землі. Можна подумати, що вони приводять дуже багато якихось доказів, але усе, що вони приводять зазвичай, це ось ця анімація. Їм тут не подобається те, що місяць на ній ані на градус не повернувся. Через приливну взаємодію місяць повернутий завжди до Землі однією стороною. Про це поговоримо далі. А по-друге, він повернувся. Десь на півтора градуса. Якщо взяти місяць з першого кадру і перетягти на останній, то це можна побачити. Просто неозброєним оком це неможливо помітити. Чому цикл місяця синхронізований з жіночим циклом? Я чув це від астрологів.
І іншої подібної нечистої сили.
Ну, по-перше, вони різні. Цикл місяця двадцять дев'ять днів, а жіночий від двадцяти одного до тридцяти п'яти. А по-друге, вони не синхронізовані, бо починаються у всіх в різний час. Про ніяку синхронізацію мови йти не може. А те, що вони трішечки схожі за тривалістю, це просто співпадіння. Чому місяць повернут до нас завжди однією стороною? Звідки така тонка синхронізація? В сонячній системі більше нема таких прикладів. Почнемо з того, що є. Таке співпадіння навпаки характерне для багатьох супутників сонячної системи. Усі галілеєві супутники Юпітера дивляться на нього однією стороною. Плутон і Харон теж повернуті один до одного однією стороною. То чого ж так відбувається? Справа в тому, що Земля і Місяць обертаються довкола спільного центра мас. На Місяць при цьому діють дві сили – сила гравітації і відцентрова сила. І в центрі місяця вони будуть компенсувати одна одну. Але це стосується лише центру. Сила гравітації обернена до квадрату відстані, тобто досить швидко зменшується зі збільшенням відстані.
Ми з вами маленькі і не помічаємо цього. Але місяць великий. Ось і виходить, що на передню частину гравітація діє сильніше, ніж відцентрова сила, а на протилежну частину навпаки, відцентрова сила сильніша за гравітацію Землі. Ось і виходить, що нібито виникає якась сила, яка намагається витягнути місяць. Це називається приливна взаємодія. Вона якби створює два горби з протилежних сторін. Але коли місяць повертається, то дія приливної взаємодії буде мати трішки інший напрямок. Ось і виходить, що вона сповільнює швидкість обертання нашого супутника, поки він не став повернутим до нас однією стороною. Усім відомо, що місяць впливає на приливи і відливи. І тут зазвичай можна побачити ось це зображення. І багатьох дивує горб на протилежній стороні. Тобто вони заявляють, що якщо місяць притягує воду, то що притягує її з іншої сторони? Конспірологи можуть навіть видавати це за обман науки і тому подібне. А ще можуть наводити приклад, що краплю води на землі чомусь місяць не притягує. Але це схоже на логічну помилку солом'яне опудало. Вони вигадують своє пояснення, приписують його науці і переможно спростовують. Але справа в тому, що наука не стверджує, що місяць притягує океан. Гравітація Землі набагато потужніша біля земної поверхні. Гравітація місяця не змогла подолати її. То що ж насправді відбувається? Та ж сама приливна взаємодія. Земля велика і сили гравітації не усюди компенсуються відцентровою силою. Це деформує океан і його трішки витягує. До речі, не лише океан, а навіть і тверду земну поверхню. Земля може підійматись до одного метру, і це може впливати на землетруси. А ще на це впливає не лише місяць, а і сонце, хоча і слабкіше, бо знаходиться далі. Прихильники теорії змов можуть також стверджувати, що неможливо було полетіти на місяць. По-перше, термосфера. Вище вісімдесяти кілометрів починається шар атмосфери, де температура може перевищувати тисячу сімсот градусів. Речовина нагрівається ультрафіолетовим випромінюванням сонця, тому і такі високі температури. Ось тільки люди не дуже добре розуміють, що таке температура. Давайте розбиратись. Температура кипіння води сто градусів, а в духовці може бути кількасот градусів. Але ви швидше отримаєте опік саме у воді. Тільки, будь ласка, не треба цього робити. Температура – це лише середня кінетична енергія частинок речовини. Треба також дивитись на кількість теплоти, що може віддати речовина.
Частинки можуть мати дуже велику енергію, але їх може бути дуже мало. Густина води більша за густину повітря, тому вона віддає набагато більше енергії. Так само і з термосферою. Атмосфера там має дуже малу густину і не становить загрози, адже апарати майже не обмінюються теплом з термосферою. Також сонячний зонд Паркера був в атмосфері Сонця і не був спалений по цій причині. Також конспірологи люблять використовувати радіаційні пояса Ван Аллена як докази того, що в космос полетіти було неможливо. Там висока радіація, і вона вбила би астронавтів. Справді, магнітне поле Землі захищає нас від космічної радіації. Пояса Ван Аллена – це області в магнітосфері Землі, в яких накопичуються і утримуються заряджені частинки. В основному частинки сонячного вітру. Тож, яка радіація в поясах Ван Аллена? Все вірно, бета-випромінювання. Захиститись від нього можна за допомогою тонкого шару алюмінію, кварцевого волокна та інших речовин. Ось схема стін космічного корабля. І як бачите, вона складається з різних матеріалів. Насправді це прикро, що конспірологічні чутки поширюються з дуже великою швидкістю та дуже ефективно. Багато людей не задають питань, не намагаються знайти інформацію в іншому місці, а просто одразу вірять. А ще дуже прикро, що у конспірологічних відео зазвичай набагато більше переглядів, ніж у мене. Тому буду радий, якщо ви допоможете поширити це відео і канал взагалі. На вас чекає ще дуже багато цікавого, тому обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей! Ми починаємо. Ми починаємо. Ми починаємо. Ми починаємо. Ми починаємо. Ми починаємо. Пофіг.